Ну що, дорогі випускники Академії 2017 року, дозвольте від щирого серця привітати вас за такою віхою у вашому житті. Надіюся, що перебування в академії було для вас добрим, було для вас щирим і було для вас тим, що назавжди залишиться в вашій пам'яті. Ви тут росли як професіонали-футболісти, ви тут росли як чоловіки, ви стали дорослими в стінах нашої академії. І хочу побажати вам, де би ви не були, що би ви не робили, завжди залишайтесь людьми, завжди згадуйте академію як ту школу, яка дала вам зрілість, яка вам дала можливість стати розумними, толковими, самодостатніми. Дуже хотілося, щоб ви знайшли свою дорогу в житті, щоб ви всі знайшли себе і були щасливими. Я вам дуже бажаю цього. Нехай вас Бог охороняє. Всього вам найкращого.
Ну, мені було 13 років, у нас був турнір в Моршині. Я приїхав грати за свою команду з Волочиська. Ну і також після турніру мені подзвонили і сказали приїжджати сюди. Плани пов'язані з футболом. Я хочу далі розвиватися як футболіст, працювати над собою і заграти в якомусь хорошому клубі.
Наша команда сама перша в історії Скали потрапила до фінальної частини України в U-14 на чолі з Олегом Олександровичем Лозинським. Хочеться подякувати Кмітю Миколі Івановичу за те, що він вкладає в український футбол, і всім тренерам за те, що вони працюють з нами протягом кількох років.
Ну, я дуже рад, що зміг попрацювати з хлопцями 2000 року народження. Це був дуже гарний рік, бо дійсно зібралася дуже потужна команда. Я дуже вдячний хлопцям, які спромоглися виконати всі ті вимоги, які до них пред'являв тренерський штаб, ті задачі, які ми ставили перед ними. Я дуже їм вдячний за цю роботу, бо була дуже важка робота в цьому році. Хотів би побажати їм удачі на футбольному поприщі. Хотілося б побажати, щоб вже в цьому році вони підписали свої перші професійні контракти, перейшли в професійний футбол. І успіхів на футбольному полі, бо це їх життя, вони в футболі, це їх життя, і без футболу вони вже нікуди Не дінуться. Тому хотілося б, щоб вони росли і доросли до збірної України. Хотілося б побажати керівництву академії. Дуже благодарні їм за це, бо я розумію, що зараз дуже тяжко було, але всі наші вимоги вони старалися виконати. Ми не відчували ніякої там десь потреби в чомусь. Все було дуже добре. Ну і ще раз від себе хочу побажати своїм гравцям як можна дальніших успіхів в професійному футболі.
Також хотілося б подякувати батькам, керівництву клубу, самим футболістам за тісну співпрацю з тренерським складом. Ну і побажати їм подальших успіхів в своїй професійній діяльності. Здоров'я, наснаги і щасливої дороги в дорослий футбол.
Я дуже вдячний Олегу Луткову та Анатолію Петрику за їхню добру роботу. Вони завжди підтримували мене та допомагали мені.
Я сюди приїхав в сентябрі того року. Мене дуже тепло прийняла команда. Мені тут все дуже сподобалось.
Я потрапив сюди в U-17, і команда дуже хороша, гарно мене прийняли, хороший колектив. Я задоволений, що я потрапив в цю команду.
Для мене цей період перебування був непоганим. Я зустрівся з гарними тренерами, вони мені допомогли в моєму розвитку як професіонального футболіста. Я за це їм дуже вдячний. Хотів би побажати нашій академії, щоб вона виховувала гарних гравців, щоб вони виступали на вищому рівні та прославляли нашу збірну України.
Я бажаю всім хлопцям, які випускаються з академії, щоб не забували друг друга і щоб років через 10 ми знов зустрілися і запам'ятали наше минуле.
Насамперед я хочу побажати своїм колегам успіхів у подальшому житті, у футболі, щоб у них все получалось і фортуна поверталася тільки до них. І я не буду їх забувати, завжди буду мати з ними зв'язок.
Хочу побажати випускникам футбольної академії здобути найвищих вершин як в спорті, так і в особистому житті. І всього-всього їм найкращого.
Найбільше мені запам'яталося матч з ФК Львовом в U-17, коли я забив свій перший гол. Цей момент я запам'ятаю на все життя. В Скалі мене навчили дуже багато чого, як в футбольному плані, так і в житті. Навчився тут грати в футбол.
Хочу побажати в академії в майбутньому кар'єрного росту, Щоб Скала показувала високий рівень, щоб було багато випускників, які доб'ються чогось в житті, і в першу чергу, щоб кожен став людиною.
Бажаю своєму колективу, щоб заіграли в прем'єр-лігах, можна і у Лігі чемпіонів, щоб все в них було здорово. Дякую Миколі Івановичу за те, що він нами опікується у такий складний період України, що дає кошти на розвиток футболу.
Коли я потрапив в академію футболу Скали, я був здивований тими умовами, які тут є: харчування, проживання, тренувальні поля, все на найвищому рівні. І тут можна добитися багато чого в футболі з такими умовами, тільки треба віддаватися і працювати на тренуваннях.
Для мене Скала — це перша моя команда. Я граю тут з U-17. Хочу подякувати медперсоналу за те, що вони дуже швидко піклувалися про нас, не дали нам хворіти.
Вітаю вас, шановні випускники, з закінченням академії. Бажаю вам здоров'я, щастя, натхнення, сонячних днів, хороших друзів, правильного шляху. І нехай Матінка Божа вами опікується і оберігає вас. В добру путь!
Скала — це для мене як велика сім'я, яка перш за все навчила мене бути людиною і навчила добиватися своєї мети, незважаючи на ніщо. Хочу подякувати керівництву за те, що дали можливість проявити себе в футболі в хороших умовах.
Зараз наша найголовніша мета — пройти стикові матчі та потрапити у фінальну частину, де поборотися за медалі. Хочу побажати всім хлопцям потрапити в ті команди, в які вони мріють.
Я задоволений, що попав в Скалу. Я тут розвинувся як футболіст, я тут розвивався як футболіст. Досить багато мені чого дали тренера, особливо тренер воротарів Левицький Вячеслав Вікторович. Він завжди в мене вірив, мене підтримував і дуже велику роль він зіграв в моєму прогресуванні, в моєму перебуванні клубу.
За ці роки, що я перебував в академії, Скала стала для мене наче друга сім'я. Дуже велика подяка всім тренерам і керівництву, які працювали зі мною в цей період часу. Дуже сподіваюся, що футбольний клуб «Скала» буде і подалі розцвітати і приносити своїм вболівальникам хороші емоції від ігри.
Бажаю вам після випуску війти в доросле життя по-дорослому, бути справжніми українцями, любити батьківщину, батьків, друзів, не забувати Академію футболу «Скала», добиватися завжди успіхів, адже ми в першу чергу виховували у вас характер, стрімління і мати ціль в житті, добиватися її. Тому ви завжди наші, любимо вас, шануємо і успіхів в наступних ваших кроках.